Пане Саїде, е, розкажіть, будь ласка, про ваш Ісламський культурний центр, що тут знаходиться, які тут у вас, е, я бачила, у вас багато різних послуг, і тут я так зрозуміла, що можна відвідувати цей центр не тільки мусульманам.
Да. Наш Ісламський культурний центр у місті Києві розташований за адресою вулиця Дігтярівська, двадцять п'ять А. Тут в нас є цілий комплекс, який призначений як для мусульман, так і не для мусульман. В нас є чоловіча мечеть, жіноча мечеть, в нас є центр жіночого розвитку, де для жінок-мусульман є фітнес-центр, є перукарня, є навчальні класи, дитяча кімната. В нас є школа-гімназія «Наше майбутнє», в нас є центр сертифікації та стандартизації «Халяль». Тобто це такий центр, який перевіряє харчові продукти на відповідність до мусульманським канонам, до мусульманських канонів, що висуваються до харчових продуктів. В нас є і видавничий відділ, інформаційний відділ. І саме головне, що в нас є, це духовне управління. Тут розташований офіс муфтіят духовного управління.
Тобто можна заходити, так?
Да-да.
Всім бажаючим.
Муфтіят Духовного управління мусульман України УММА. До нас не мусульмани звертаються за різними питаннями, наприклад, тим, тих, кого цікавить іслам, вони звертаються до нашої бібліотеки для того, щоб взяти, читати книжки, що стосуються культури, релігії, історії ісламу, історії арабо-мусульманських країн, про книги з етичної тематики, історичної тематики, дуже різні книжки.
Угу.
В нас є навіть продакшн-студія, яка знімає певні сюжети на ісламську тематику. І також в нас є жіноча організація, функціонує. Не мусульмани, як я казав, до нас звертаються у бібліотеку, а також у е, воскресну школу по вивченню арабської мови.
Угу.
Е, є е, люди, які звертаються до нас за порадами або е, за благодійницькою поміччю. Там в нас є певні часи, коли ми оказуємо, даємо благодійницьку допомогу для всіх, хто потребує цієї допомоги. Звертаються і мусульмани, і не мусульмани. А у священний місяць Рамадан ми протягом усього місяця пригощаємо увечері іфтаром, тобто вечерею, всіх, хто до нас приходить. І кожного дня готуємо на сімсот осіб їжу. Так, щоб усі ці люди після дня посту добре поїли та попили.
А, дякую. А от ви сказали про те, що до вас звертаються люди а, в скруті. Я так розумію, що зараз в зв'язку з подіями в Україні до вас звертається багато переселенців, в тому числі мусульман.
Дуже велика кількість біженців з України та з Донбасу, в першу чергу це мусульмани, тому що мусульмани вони ж не будуть звертатися до церкви, вони будуть звертатися до мечеті. Звертаються люди вимушені виїхати з окупованого Криму або з окупованого Донбасу, особливо з тих міст, де точаться бойові дії. І приїжджають, звертаються за допомогою. Ну, те, що ми маємо, ми завжди, звичайно, ділимось з людьми. А що стосується мусульман, то для мусульман в нас тут, в Ісламському культурному центрі, у нашої мечеті, є повний цикл мусульманських всіх ритуалів. Тобто від народження дитини до поминальних обрядів. Виконуємо всі мусульманські ритуали і обряди.
А багато таких людей звертається до вас, переселенців?
Ну, досить багато, тому що багато хто виїжджає спочатку до Києва, а потім вже їдуть до інших регіонів, де вони бачать своє життя далі.
Угу. А ви громадсько активна людина, яка часто виступає десь на заходах. Ви підтримуєте якісь контакти з якимись громадськими структурами чи релігійними для того, щоб суспільству якось допомагати саме в цих питаннях громадського соціального характеру?
Так, ми підтримуємо зв'язки з благодійницькими фондами, релігі... церковними, релігійними та громадськими організаціями і координуємо певну нашу діяльність, надаємо допомогу різним людям, і ВІЧ-інфікованим, і е, сиротам, і е, біженцям. От у місяць Рамадан розповсюджували декілька тисяч е, великих продуктових наборів для мусульман, що потребують допомоги. Сиротам десь дві тисячі сиріт, їм щомісяця фінансово допомагаємо, тому що сироти – це така категорія, яку пророк Мухаммед наказував опікати в першу чергу. І він казав, що якщо є сирота, який чогось потребує, нехай він приходить та звертається до мене. Це казав пророк. І ми продовжуємо виконувати цей наказ. Якщо є сироти, які живуть у злиднях, яким не вистачає чогось, ми беремо на себе таку відповідальність, що на ті пожертви, які роблять мусульмани України, потім розповсюджуємо серед таких людей, що потребують допомоги.
А який зараз становище мечетей на сході України і в Криму загалом? Що ви про це знаєте?
Становище важке. Крим від е, сходу України дуже суттєво відрізняється. В Криму зараз примушують е, все релігійне життя, щоб воно функціонувало за російськими стандартами.
Нетерпимо, нетолерантно ставляться до тих, хто не дуже задоволений тим, що Крим є окупований Росією. Тобто багато людей, вони виїжджають з Криму саме через свої такі погляди. Що стосується Донбасу, то там окупація, війна, справжня війна. Декілька мечетей вже пострадали через те, що вони знаходяться у зоні бойових дій. А взагалі дуже важке становище, і люди там виживають як можуть.
Угу. Чи вірите в позитивне вирішення ситуації? Ви як віруюча людина?
А ми, як віруючі, повинні завжди вірувати в найкраще, тому що нам заборонено втрачати віру. Віру не лише в Бога, а віру в кращі часи і в краще вирішення цих питань. Тому ми віримо, що обов'язково питання Криму і Донбасу буде вирішено на користь України та мусульман України, але скільки на це піде часу, на жаль, ми не знаємо. Але ми все одно віримо, що справедливість, а це найважливіша чеснота, яка дана нам від Бога, яка дана нам від Бога, вона візьме своє, вона знову буде панувати справедливість, і все, що загарбано несправедливо, буде повернуто. Тому що це є правило божественне, щоб все поверталось за справедливістю.
Угу. Дякую вам.